Хотіла, Аня, тебе запитати по наших фарбниках SuperBlonde. Скажи, чому от SuperBlonde викликає такий захват майстрів?
Якщо вам дійсно хочеться, то спробуйте, будь ласка, я вас прошу, спробуйте. Я почала своє знайомство з цього фарбнику з брендом SuperBlonde. Це база здорового волосся і чистого блонду, я так скажу. Чому всі робили раніше порошком? Тому що фарба не дотягувала просто. Ми хочемо отримати 10 рівень, а ми отримуємо якийсь 8,34, розумієте? Це класний, дуже-дуже класний інструмент для нас, для колористів, бо персульфат – це все-таки персульфат. Але фарбник – це, по-перше, дійсно змога мати якість блонду. По-друге, це скорочення часу. Саме наш фарбник – це якість волосся, це чисті фони висвітлення, за рахунок пігментів іде нейтралізація. І через це ми бачимо чисті гарні фони висвітлення, тобто чисті гарні відтінки. Тобто це в першу чергу такий класний захист.